Дихаю Богом, я є. Там є пісня Світлани Тарабарова «Дихати». І дійсно важливо дихати, як раджать психологи. Сама психолог, але вже е, більше християнський, да? Бо ти, Ісусе Єшуа, є найголовніший психолог. Це важливо визнати, що ми своїми силами не можемо нічого. Важлива духовна підтримка того, хто створив нас, інструктор, да? Який знає наші розчарування, болі, страждання і хвороби, який поніс на собі то все, то він може ісцілити. Звісно, ти, Боже, направляєш людей на наш шлях. І це можуть бути і психологи, і пастирі, і просто люди, бо кожна людина нам вчитель. Тож тридцять перше січня, і день завершується. Мій день народження. І сьогодні я захотіла його більше провести на природі, не святкувати якось офіційно, просто ми дев'ять україн проживаємо на старій Італії, просто благословила конфетами, да? Там тортик зробила. А, і більше з Богом, да? З тобою, Боже. І ведіть свої духовні щоденники, свій аналіз. Дякую, Боже, за попереднє коло життя, яке ти дав мені, да? За ті екзамени, випробування. І дійсно, ти вводиш новий сезон, нове коло навколо сонця, да? Ми так подорожуємо завжди, немов на місці, але подорожуємо, да? Ти, Боже, чудно створив нашу планету, але без сонця дійсно нічого б не існувало. Але ти є світло і світи через нас, да? Ми твої як аватари, і хай твоя мудрість прибуває з нами, да? І всі ми дійсно Божі шедеври. Божій любові ми всі єдині, да? Немає мови якоїсь особливої, кожна мова неповторна і є єдина мова. Це мова любові, да, яку ти хочеш чути від нас. Тож світ ще ділиться, да? Це як в п'ятому елементі, де зло починають кидати вибухівки. Да? Я про те, що ми, як діти Бога, всі, хто прийняли Христа, хто називає себе християнами, да? Інша ціль. Ми повинні в темряву світити, да, щоб освятити. А якщо в темряву додавати темряву, то вона тільки буде збільшуватися. І дійсно важлива така істина, що, що коли людина ставить тебе вище Бога, да, то, на жаль, то інша дорога, то інші шляхи, то інший вибір. І то свобода вибору, да, робити такий вибір. Іноді людина каже, що я не обираю ні те, ні те, але автоматично все одно включається егоїзм, да? То я зробив, то я досяг, і так багато я, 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 що то аж забагато. І то не є ціллю і не є планом тут на планеті Земля, бо дійсно ми, ми всі як єдиний організм. І якщо навіть молитися можна, да, тільки за себе, своїх рідних, за свою країну, і це як ніби за руку, да? Руки добре, чудово. Здається, там вдалині веселка, класно. Але, а можливо, то гало чуть-чуть відбивається, да? Не знаю, ну дуже красиво. А, до речі, ми проживаємо в монастирі, ось він внизу. І ця гора, вірні, не висока, але коли піднімаєшся, розумієш, що який дійсно краєвид. І розумієш, що Мойсей піднімав, піднімався вверх до тебе, Боже, щоб пізнавати твої глибини, твої істини, твою мудрість, твою любов. А, тож, зараз Духа, Дух Святий говорить далі через мої уста. Керрі Ван Ліф, вчена, яка все-таки поставила Бога номер один. Тобто досліди її всі спрямовані, да, на дослідження Біблії і підтвердження тих фактів, що як працює наш мозок, да, як працюють наші емоції. Наприклад, вона досліджувала вплив молитви, да, вплив інших мов, да, в плані того закодовані молитви, да, є іні язики. Їх чотири вида, до речі. Це питання досліджуйте. В цьому глибина, бо дійсно, коли ми говоримо закодованою молитвою, її не чує нечестивий, да, він не розуміє. Іноді наш <clears throat> розум не розуміє. Але проявляються діла. І то чудеса Божі. І діла, причому в Божому ключі. Да?
Тож, дякую, Боже, за те, що ти дав мені життя на планеті Земля. І з духа важливо, дійсно, духовна їжа, починати день з молитви, шукати духовних наставників, через яких ти говориш, да? Іван Пендлишак зараз так виходить з духа, да? Андрій Шаповалов, тема «Перед приходом на землю» і нелінійне существування. Також Олексій Лідяєв. Сьогодні слухала Максима Максимова, дуже потужна тема, до речі, для молоді, да? Як важливо ставити цілі, і цілі, щоб була духовна, духовність на першому місці все-таки. Бо зачасту кажуть, да, я буду служити Богу, коли ви здряхлі старички і бабці, да? О, мої батьки так, то, також якось так все тягували, тягували. І лише хвороба брата, навіть не війна в Україні, а хвороба брата, четверта стадія, да? А, ніби вже так вони так думали, що то вже там місяці до побачення. Але я дійсно молюсь за брата, і твої руки, Боже, вручаю його, да? Виконай твій план його житті. І зараз він, як він мене почув, він зробив єлей помазання в церкві, да? Він знайшов духовного наставника, і зараз щонеділі співає в хорі, алілуя, славить Бога. То через хворобу він знайшов той час, щоб вділити духовному зросту. Да? І добре, що тобі ж в такому молодому активному віці, п'ятдесят три, да? Чим раніше, тим ліпше. Да? Зараз із духа також книга, аудіокнига «Он вибрав гвозді». І дійсно, Єшуа, твій подарунок, він найбільший, це твій подарунок життя вічне, да? І є такі теми, як страхом спасати, то факт. Але ти прийшов, щоб спасти кожного, і ти проявив любов. Навіть Наполеон, коли попав на остров Святої Єлени на заслання, да, він зрозумів, що він має щас, ну, крах всього, що він планував. І ось тут він один, і де ти його прихильники, да, вони десь щезли. І він почав роздумувати. Почитайте його щоденники, да, на острові Єлени, а, про Ісуса. Да, і він усвідомив, що Ісус а, є Бог, да, і він так говорив, що я, ну, не, Наполеон, да, він тоді був, був і є, лишається, да, в історичних фактах. Він казав, що він і Македонський, Карл, всі завоювали, хотіли завоювати цей світ, але чим? Силою, владою, страхами, зброєю. А Ісус, він пише, да, завоював любов'ю, бо він так полюбив Бог світ, що віддав свого сина, да, щоб спас, щоб світ спасся, щоб ніхто не загинув.
Амінь. <laughs> Перезвони. Тобто я зараз, хто дивиться це відео, також підніміться десь нагору, помоліться, побудьте тет-а-тет з Богом. І дай Боже усвідомити кому, кожному а, твою силу, силу і велич і виконай твій план в наших життях. Да? Всім, хто дивиться, дивитиметься поза часом простора. В коментарях поради, і взагалі дивіться відео щоденники, videoщоденник Лана, і ведіть свої духовні щоденники. Зростаємо від сили в силу, славу в славу. Бо дату не знаємо, коли ми туди підемо. А обирати нам, бо дійсно твій всесвіт, він неосяжний нашому розуму. І слава тобі, Боже.